Четвер, 29 травня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Вгатили дроном просто по дитячому садочку. Окупанти нищать Межову, що на Синельниківщині. Сам вийшов на зв'язок з окупантами та передавав їм координати військових об'єктів. У Дніпрі СБУ на гарячому спіймала таксиста-зрадника. Українська мова дедалі більше витісняє російську у різних сферах, але порушення закону все ще є. Які саме, ми поговорили з представницею мовного омбудсмена у Дніпрі.
За цей період всього 78 звернень, із них 46 уже державних контролів закриті.
Народного меморіалу на Перемозі більше немає. Хто і навіщо прибрав згадку про ракетну атаку, яка забрала життя 46 людей.
Мені здається, що і далі ніхто не буде сідати. От мені так здається, я не буду сідати там. Я не зможу.
Від ранку загроза артобстрілів та атак дронами «Камікадзе» у прибережних громадах Нікопольщини. Неспокійно в районі було і вночі. Ворог гатив по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Поранений чоловік, йому надали необхідну допомогу. Двоє поранених і в Новопавлівці, що на Синельниківщині. Там окупанти керованими авіабомбами поцілили просто по приватному сектору. Пошкоджені дві оселі, ще одна вщент зруйнована.
Я не знаю, що тут шукати. Тут палич. То воно згоріло все.
А в Межовій окупанти дроном поцілили по дитячому садочку, влучили просто у дах будівлі. Всередині в момент удару перебували дві техпрацівниці. Жінки дивом вціліли, будівля вигоріла вщент. Дітей в садочку не було. Він працював онлайн. І до ситуації в решті областей України. Двоє людей загинули в Запорізькій області. Окупанти запустили щонайменше 5 авіабомб по приватному сектору одного з сіл. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки. Під завалами опинилися люди. Їх деблокували надзвичайники. Двоє чоловіків загинули. Трьом людям, двом жінкам і чоловікові медики надали допомогу. Один загиблий і троє поранених на Миколаївщині. Окупанти балістичною ракетою вдарили по фермерському господарству у Горохівській громаді. Травмовані працівники підприємства. Один постраждалий помер у швидкій дорогою до лікарні. А у Дніпрі таксист коригував російські удари по місту. Його затримала СБУ. Відомо, чоловік самостійно зв'язався зі співробітниками ФСБ та запропонував свої послуги. Запроданець передавав окупантам координати військових об'єктів, а фіксував їх просто під час перевезення клієнтів. Також намагався розвідати й бойові позиції ППО. Ворожого інформатора піймали на гарячому, коли той фільмував на телефон черговий об'єкт. Тепер йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Грались на майданчику, поки не прийшла війна. Так згадує своє колишнє життя п'ятирічний Михайлик з Донеччини. Разом з сестрами та батьками малий вже вдруге змушений евакуюватися з прифронтової зони. Екіпажі білих янголів буквально під ворожими атаками продовжують щодня вивозити людей з небезпеки. Про ризик заради порятунку кожного українця наш сюжет далі. Прифронтове село Торське, Бахмутський район. Багатодітна родина виїжджає, адже залишатись тут вже вкрай небезпечно. Обстріли стали частішими та більш щільними.
Так, о. Так, где там? О. О.
П'ятирічного Михайлика разом з двома сестрами та батьками евакуйовує екіпаж «Білий янгол». Дорогою малеча згадує, як раніше щодня гралися на дворі. А потім прийшла війна. Сподіваються, що на новому місці поруч обов'язково буде дитячий майданчик.
Хоч би на новому місці був майданчик поруч, я б там гуляв.
Сім'я вже вдруге змушена тікати від фронту. Спершу родина мешкала в Костянтинівці, але через постійні обстріли переїхала до села Торське. Втім, і тут останнім часом стало надто небезпечно.
І скільки маленький?
Разом із родиною виїхали й дві бабусі. Найстаршій – 79 років. Жінка ледь пересувається. Не залишили й домашню улюбленицю – кішку.
Якого котика ви взяли?
На броньованому автомобілі екіпаж «Білих янголів» доставив сім'ю до безпечного місця. А це вже Покровськ. Дорогою життя поміж підбитих авто білі янголи та волонтери вивозять людей. За тиждень евакуювали понад 70 місцевих. Заявки надходять щодня. Щоб забрати всіх охочих, в місті працюють одразу декілька спеціальних екіпажей. Ризик потрапити під вогонь модернізованих ворожих дронів великий, тому людей підхоплюють на борт буквально на льоту.
Багато нових прильотів було, багато нових автівок розбитих на, так би мовити, дороги життя. І багато нових прильотів по міській забудові.
Цього разу група евакуювала чоловіка та жінку з кварталу, який напередодні зруйнували ворожі снаряди.
Ось раз і в оцей будинок житловий, і з тієї сторони на другий поверх залетіло.
Росіяни вбивають Покровськ і все живе в ньому. Скрізь лише опалені руїни. Втім, не дивлячись на щоденні прицільні обстріли, в Покровську й досі лишаються люди. На сьогодні в місті їх 1843. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. А на Дніпропетровщині судитимуть командира військової частини за те, що змушував підлеглих будувати будинки. Працівники ДБР передали справу до суду. Відомо, що ще у 2022 році підполковник розпочав будівництво двох котеджів для своєї матері та тещі.
Замість найманих працівників він залучив до роботи підлеглих. У разі відмови погрожував відправити їх у зону бойових дій. Слідчі ДБР провели обшуки на місцях будівництва, вилучили документацію про добові для військових, а також чорнові записи, пов'язані з будівництвом. Командиру загрожує до 12 років за ґратами. Понад 1600 вибухонебезпечних предметів знищили на Дніпропетровщині з початку року, а від повномасштабного вторгнення понад 11 тисяч, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Після ворожих обстрілів залишається величезна кількість залізяча, яке треба виявити та знищити. Тож надзвичайники нагадують мешканцям, що ні в якому разі не можна брати до рук, пересувати або розбирати вибухонебезпечний предмет, а ще користуватися мобільним телефоном безпосередньо біля підозрілого об'єкта. За можливості на безпечній відстані варто позначити місце його виявлення, покласти гілку або камінь та повідомити ДСНС за номером 101 або поліцію на 102. Фура та трамвай не поділили дорогу у Дніпрі. Аварія сталася на житловому масиві «Західний». В результаті зіткнення постраждала одна пасажирка. Жінку госпіталізували до лікарні. Інші пасажири та водій трамвая цілі. Поліція з'ясовує всі обставини аварії. Трамвай номер 5 поки не курсує. Відмивали мільйони однієї з найбільших нафтопереробних компаній України. Гроші від продажу пального привласнювали через фіктивні договори, щоб легалізувати прибутки. Нацполіція вже провела 50 обшуків в 4 містах країни, в тому числі в Дніпрі. Вилучила речові докази, зокрема документацію та комп'ютерну техніку. У справі 9 підозрюваних, екс-голова правління, його заступник, чиновники та підприємці. Декого вже оголосили в міжнародний розшук. Фігурантам загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Із зупинки навпроти будинку номер 118 на житловому масиві «Перемога» прибрали народний меморіал. Там його облаштували місцеві жителі в пам'ять про загиблих під час ракетного удару по багатоповерхівці в січні 2023-го. Тоді загинуло 46 людей. Тепер на зупинці немає ні м'яких іграшок, ні лампадок. Народний меморіал знову став просто транспортним павільйоном. Хто і навіщо прибрав згадку про трагедію, розкаже наша Анастасія Шуляк.
На набережній Перемоги зник меморіал, що був символом пам'яті про ракетний удар 14 січня. 2 роки зупинка навпроти 118-го будинку була заповнена м'якими іграшками та квітами. Та відтепер замість згадки про жертв російського терору на цьому місці порожнеча.
Якось не зрозуміло взагалі, хто це зробив, хто прибрав. Треба було залишити хоч якусь пам'ять.
Дніпряни здивовані раптовому зникненню місця пам'яті. Кажуть, меморіал місцеві створювали власноруч, і він вже встиг стати частиною історії.
Це була пам'ять. Діти Загиблі.
Навіть після того, як іграшки прибрали, зупинкою за її прямим призначенням ніхто не користується. Пасажири не сідають, чекають на транспорт поряд.
Усі так і стоять в сторонці, ніхто не підходить. Мені здається, що і далі ніхто не буде сідати. От мені так здається, я не буду сідати там. Я не зможу.
У міськраді ж розповідають, іграшки прибрали комунальники. І все через неодноразове звернення жителів прилеглих будинків. Бо через опади іграшки почали псуватися та виділяти надмірний запах.
Там вже були помічені щури, і загалом був сморід від цього міста. Тобто меморіал, який спочатку планувався як на пам'ять для людей, через те, що за ним не було ким дивитися, він перетворився вже на звалище.
Зупинку ж планують повністю відновити, замінити скляні та металеві конструкції. Ремонт плановий, бо зупинка вимагала відновлення ще після підпалу у грудні 2023 року.
В цьому році були виділені кошти, зараз вже демонтовано пошкоджені елементи. Зараз плануємо перейти до саме ремонтних робіт. По часу приблизно від 3 до 5 тижнів.
У міськраді ж просять людей у подальшому для вшанування загиблих від російського удару 14 січня приносити живі квіти, які не шкодять екології і не перетворюються на джерело антисанітарії. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Українська нарешті переважає в різних сферах та витісняє російську. Про це свідчать дані річного звіту уповноваженого із захисту державної мови. Правда, дотримуються закону далеко не всі. Скільки порушень фіксують по Україні та на Дніпропетровщині, зокрема, що саме вважається порушенням і яка відповідальність передбачена? Про це поговоримо із представницею мовного омбудсмена в регіоні Христиною Головачовою. Вітаю, пані Христино.
Добрий день.
Ну, почнемо з загального питання. Коли ж нарешті Дніпропетровщина перестане вважатися російськомовним регіоном, а буде україномовним, і чи є досягнення в цій сфері?
Досягнення є. Ми спостерігаємо тенденцію до збільшення української мови в публічному просторі. Відповідно до річного звіту уповноваженого, у 2024 році ми мали всього 177 звернень по нашій області. І з них постанов про притягнення до адміністративної відповідальності трошки більше 300. Попередження – це 147 було винесено попереджень і штрафів 97. Це за 2024 рік.
А ви з січня цього року на цій посаді, от за цей період, скільки було звернень, якого характеру?
За цей період всього 78 звернень, із них 46 уже державних контролів закриті мною. Більшість це були статті, які передбачають українську версію інтерфейсів, тобто сайти, які мають за замовчуванням завантажуватись державною мовою. Іноді сайти, ну це дуже-дуже рідкі такі скарги, коли сайти не мають взагалі українськомовної версії.
От по цим статтям найбільша кількість звернень і в нашому регіоні також. На другому місці це обслуговування, сфера обслуговування, і саме по сфері обслуговування передбачаються спочатку попередження, а вже якщо повторна скарга зайде, тоді буде штраф. На третьому місці, на жаль, це освіта і сфера охорони здоров'я.
А оці сфери, які ви перерахували, чи є тут покращення? От, чи вони фігурують з року в рік?
Так, ні, покращення є. В порівнянні, наприклад, навіть з 2018 роком, тоді ще не був прийнятий закон про мову, але все одно статистика велась, спостереження. Ми спостерігаємо щороку тенденцію до покращення ситуації. Щодо стосується української версії інтерфейсів, щодо завантаження державною мовою, тут однозначно спостерігається покращення, хоча і найбільша кількість звернень в цій сфері.
Мовні спекуляції часом трапляються. Що ви скажете тим, хто вважає, яка різниця, і де межа між вибором мови приватного спілкування та порушеннями закону?
Насправді закон не втручається в приватне життя громадян. В приватному житті можна розмовляти будь-якою мовою, і це не може бути не обов'язково державна. Це вже вибір, особистий вибір кожного з нас. Щодо сфери надавання послуг, щодо сфери медіа, щодо сфери державні органи та органи місцевого самоуправління, вони мають комунікувати виключно державною мовою.
А сфера обслуговування крамниці, вони підлягають під сферу обслуговування, так?
Так, це сфера обслуговування, також оголошення.
Приватна, не приватна.
Неважливо, хто здійснює господарську діяльність, чи це комунальна власність, чи це державна, чи це фізична особа-підприємець, чи товариство з обмеженою відповідальністю. Неважливо. Головне, що ці люди надають послугу для громадян України, тому вони однозначно мають виконувати припис закону.
Дуже дякую вам, пані Христино. Нагадаємо, якщо ви стали свідком порушення мовного закону, можете написати заяву на офіційному сайті омбудсмена. І нагадаю, що гостею 11-го телеканалу була представниця уповноваженого із захисту державної мови на Дніпропетровщині Христина Головачова. Усього 5 місяців тому сама була ученицею, а тепер наставниця для колег. Далі історія успіху 18-річної працівниці «Інтерпайп НРЗ» Марії та її подруги-учениці. Обидві студентки профтеху. Які можливості чекають на молодих фахівців на заводі? Владислав Авдієнко розбирався.
Дивись, у нас закінчилася перша операція по дев'ятому різцю.
Відкриваємо.
Як керувати високоточним верстатом? 18-річна Марія показує своїй подрузі Каті. Обидві студентки профтехучилища. Тепер разом не тільки навчаються, а й працюють на Інтерпайп. Марія досвідченіша, для Катерини виробнича наставниця.
Замотивувала Марія піти на цей станок. Вона мене розуміє, а я її розумію. І нам легко і комфортно разом.
Хоча ще 5 місяців тому Марія сама була ученицею. Професію операторки верстатів з ЧПК опанувала з нуля. І тепер вміє виготовляти найрізноманітніші деталі. Приміром, ця допомагає транспортувати розпечені трубні заготовки цехами.
Приводний валок, щоб прокатувати труби. Їх дуже багато в ряд стоїть, і труба прокатується по ним. Токаря протачують його, ну, підготовлюють, а потім я з нього роблю отаку цукерочку.
Марія каже, верстат з ЧПК настільки їй сподобався, що радила Катерині саме його.
Він сучасний і на ньому легко працювати.
В Інтерпайп кажуть, більшість агрегатів на підприємстві нині автоматизовані. Отож новачки можуть їх опанувати усього за 3-5 місяців.
Показуємо їм обладнання, як воно працює, створюємо комфортні умови праці. Якщо в них там не виходить десь в одній професії, ми можемо навчити там схожі або інші професії.
Робота на низці сучасних верстатів не потребує фізичної сили. Відтак підходить для дівчат. Також молодим фахівцям і фахівчиням пропонують найрізноманітніші шляхи кар'єрного зростання.
Всі ці молоді спеціалісти при їх бажанні можуть стати або технологами, або майстрами, або бригадирами і так далі. На сьогодні дефіцит по персоналу саме в нас сягає десь, я думаю, 40-50 людей. Ми готові приймати і навчати 100%.
За місяць практики зі своєю наставницею Катя майже повністю опанувала верстат і готова працювати самостійно.
Усіх людей це дивує, що дівчина працює на верстаті.
А тобі як?
А це цікаво дуже, мотивує. Зараз я пройшла навчання на стропальщика. Краном я буду управляти, як і куди поставити заготовку.
Зараз подруги мріють вступити у металургійний виш і продовжувати вдосконалювати свої навички на заводі. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Дніпро готується до літнього сезону, оновлюють та приводять до ладу парки та сквери. Сьогодні на балансі у міста 32 дитячих та 17 спортивних майданчиків, футбольний стадіон, скейт-парк, тенісні корти. Комунальники прибирають та лагодять інфраструктуру, а фахівці перевіряють технічний стан атракціонів. Наводять лад і на пляжах, хоча нагадують, що цьогоріч у Дніпрі офіційно заборонено купатися на всіх міських пляжах через безпекову ситуацію. І насамкінець про погоду. В п'ятницю у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 25 градусів тепла, вночі плюс 15. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе. Побачимося.
Понад 6 сотень учасників, наметове містечко із фотозонами, виступ відомого діджея. Справжнє свято бігу у Дніпрі. В місті провели активні парки з МХП «Забіг Дніпро».
Через біг, через популяризацію спорту долучитися до допомоги нашим захисникам. Тому і організували цей забіг. Реєстрація була відкрита і міг реєструватись будь-хто з будь-якого міста.
Серед учасників як початківці, так і досвідчені спортсмени.
Від 3 тренувань на тиждень до 6 іноді доходить. В останній час дійсно дуже мало забігів було, більше так у Києві, напевно, відбувається, або там на Західній, у Львові. А в Дніпрі давненько не було, але дуже круто, що все-таки є якийсь фест або, так скажімо, свято бігу нарешті вертається до нас у Дніпро.
Беруть участь цілими колективами.
Я буду бігти зі своїми колегами, ось вони йдуть. Біжу заради перемоги, заради тих, хто стоїть за нас.
Організатори МХП, благодійний фонд МХП громаді, Міністерство молоді та спорту й держустанова «Спорт для всіх». Усе в рамках програми президента України «Активні парки». Так поєднали корисні активності і збір коштів для ЗСУ.
Ми дуже вдячні нашим партнерам МХП громаді, МХП благодійному фонду за підтримку і за масштабування наших проєктів. Слава Україні!
На сцені провели благодійний аукціон. Серед лотів – футболки із підписами відомих українських спортсменів.
Ольга Харлан, українська на весь світ відома фехтувальниця. 8, а ви скільки даєте? 10? 10 тисяч гривень раз. Шикарно.
А ще усі охочі могли взяти участь у безпрограшній благодійній лотереї. Смаколик, гаджет або просто корисна в побуті річ за донат.
Мило, блокнот і книжка. Чотири. І пряник, ну ми вже його з'їли.
У МХП кажуть, це лише частина комплексної підтримки співробітників компанії, які нині боронять державу у ЗСУ.
Це є частиною нашої філософії відповідального бізнесу, тому що всі хлопці, які з підприємства пішли нас захищати, їм збереглися заробітні плати, і ми всі працівники також спільно збираємо кошти для їх підтримки на їх потреби.
Учасники здолали різноманітні дистанції на 1, 5 та 10 кілометрів. Для наймолодших – дитячі забіги.
4, 3, 2, 1, старт!
Я сьогодні прийшла зі своєю донькою Софією, їй 8 років. Вона взагалі-то не бігає, але сьогодні я хочу, щоб вона спробувала.
А для любителів чогось повільнішого – скандинавська ходьба.
Вперед!
Кожен учасник отримав свою медаль, а найспритніші – місце на п'єдесталі. Завдяки благодійному забігу вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень. Цю суму подвоять та передадуть штурмовому полку однієї з бригад ЗСУ, кажуть в МХП.